Від сьогодні у християн розпочинається Різдвяний піст, або, як його ще називають, Пилипівка. Триватиме він до 6 січня, загалом 40 днів. Під час посту прийнято не їсти ані м'ясного, ані молочного. Однак священики вкотре нагадують, основне – це духовне очищення. То чи спорожніє холодильник та чи збагатиться душа львівських християн під час посту у сюжеті Марічки Кужик.
Налисники з сиром і сметаною та ще й политі шоколадом та посипані пудрою. Цей асортимент їжі під час посту доведеться замінити на дещо скромніший. Однак відмовлятись від їжі треба з головою на плечах, застерігають дієтологи. Під час посту для здорової людини частково поголодувати навіть корисно. Втім, хворим людям, дітям та вагітним жінкам піст категорично заборонений.
Харчування – це є наше здоров'я в першу чергу, це є лікарство для нашого організму. І потрібно постити також в нормальних рамках, в нормальних межах. Звичайно, що можна перейти на овочі, можна перейти на фрукти і обов'язково білкова їжа.
А от священники вже вкотре нагадують, у пості головне збагатитись духовно, більше часу проводити не перед телевізором чи за комп'ютером, а в молитві.
Саме стримання, духовне очищення, стримання від різного роду нехристиянських дій, поганих думок, лихих вчинків – це є, власне, сутність посту.
Піст для львів'ян – це перш за все суворі обмеження в їжі.
Сім'я старається, ну, дотримується посту. Ну, не, звичайно, що не діти. Діти їдять <laughs> нормально м'ясо, рибу, і чи піст, чи не піст.
Звичайно, але по можливості, не завжди так виходить. Як кажуть, хто важко працює, тому...
Різдвяного, на жаль, ні. Я більше все ж таки великоднього дотримуюсь.
Львівські ресторатори на це зважили на час Пилипівки, щоб не втратити відвідувачів, які постять, у закладах харчування складають нове меню.
Ми плануємо вводити традиційні українські вареники, голубці з картоплею, кутя без куті явно що не буде. Грибна підлива, борщ пісний, юшка грибна.
Найсуворішим піст буде в останній тиждень перед Різдвом та 6 січня на святвечір. Марічка Максим.